Для тебе сьогоднішній захід у стінах краєзнавчого музею, оце наше Різдво волонтерське, що воно для тебе є?
Ну, для мене це дуже такий приємний дзвіночок, що в нашій громаді, в нашому рідному місті е, хороші люди тягнуться до об'єднання, не до вічного розділення, а до того, щоб от через труднощі війни, проходячи разом, створити щось таке цінне, що буде жити довгі роки, справжнє ком'юніті громадян, первомайців, які, я впевнений, будуть не тільки допомагати військовим і переселенцям, будуть самі собі допомагати, будуть розвивати це місто, бо прийшла нова доба, нова епоха, і це час нових людей. Ми то не нові, але ми змінимо свої думки, ми оновимо свій світогляд, ми переоцінимо те, що раніше недооцінювали, і станемо кращими. Це краще нам потрібно. Його час настав, тому для мене це велике натхнення, цей день – це великий початок. І я вірю, я впевнений в тому, що це не разова акція. Я чомусь думаю, що ми на порозі чогось нового, хорошого, до чого ми ще, може, не готові, але обов'язково буде день, коли ми звикнемося з тим, що ми живемо в прекрасній громаді, яка знає, хто вона, яка є українською, яка цінує свої традиції, яка може сама собі допомогти.
Дякую.
Дякую.